Добрий день, друзі! Добрий день, дорогі наші підписники і гості каналу. Сьогодні на огляд до нас знову потрапляє John Deere шістдесят вісім двадцять. Ми його сьогодні будемо розкомплектовувати, тобто будемо знімати з нього навантажувач Stoll. Так як трактор придбав клієнт, але виявилось так, що навантажувач йому не потрібен. Ми не проти його зняти і продати іншим клієнтам. Тому в продажі у нас буде навантажувач Stoll Robust F п'ятдесят один. Зараз будемо знімати, як цей навантажувач працює на тракторі, щоб в подальшому можна було показати, що ніяких дефектів і недоліків в цьому навантажувачі в принципі не виявлено. Все детально зараз вам покажу. Так що залишайтеся з нами. Хто ще не встиг підписатися, підписуйтесь, будь ласка, коментуйте, ставте лайки. Поїхали! Зараз продемонструємо, як працює навантажувач. Хочу звернути увагу на циліндри, вони абсолютно сухі. По геометрії все рівно. чотири сорок висота до поворотної точки. Таким навантажувачем ми показували, можна завантажити будь-яку фуру. Навантажувач буде демонтований разом з консолями, з джойстиком, розподільниками. Також буде демонтована оригінальна джондіровська гідросекція. Рухаємось далі. Друзі, зараз покажемо, як можна швидко знімати основний навантажувач з трактора. Сань, давай, відкривай лапи. Одна сторона, друга сторона.
Ось такий вигляд. Ось так треба провернути кожен рычаг. Зараз потрібно буде ослабити кріплення. Ось так. І трактор і навантажувач роз'єдналися. Зараз від'єднаємо електрику і гідравліку, і трактор вільний. Ось такий класний швидкозйомний механізм. Все, електрика і гідравліка від'єднались. Ось так, п'ять хвилин пройшло і трактор вільний. По-іншому Джоні виглядає. Такий, друзі, у нас залишається до продажу навантажувач. Він підходить на шосту серію John Deere. Бажано, щоб це був шестициліндровий трактор. Далі будемо показувати вам процес демонтажу. Зараз знімемо розподільник. Потім відкручуємо три болти попереду рами і три болти позаду. Розташування є ідентичним у кожному John Deere шостої серії. Поїхали.
Значить, ось такий комплект у нас вийшов. Тут дві консолі, захист капота трактора, розподільник Німко з фірмовим крокодилом, шланги, роз'єми, джойстик, всі фірмові болти, все у комплекті. Новому власнику потрібно буде лише його встановити. Якщо потрібно, ми можемо монтаж здійснити. Також у нас є доставка. Для наших клієнтів ми робимо доставку за спеціальними цінами на спеціальних умовах. Також ми можемо зробити монтаж даного навантажувача. Друзі, хто ще не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і до нових цікавих відео.